Добрий день, діти! Наземний, підземний, повітряний, водний. Нас транспорт домчить будь-куди вже сьогодні. Вантажний буває і легковий, а ще й спеціальний і допоміжний. Транспорт – це засіб пересування з одного місця в інше. Є багато різних видів транспорту. На вулицях можна побачити різні види автомобілів від маленьких машин до великих вантажівок. Автобуси можуть перевозити багато людей одночасно. Вони їздять в містах, між містами та в інших напрямках. Потяг – це вид транспорту, який їде по залізниці. Потяги можуть бути вантажними або пасажирськими. Літаки – це транспорт, що літає в повітрі. Літаки перевозять людей і вантажі з одного місця в інше на велику відстань. Кораблі – це транспорт, який плаває по воді. Їх використовують для перевезення вантажів або для поїздок на далекі відстані. За допомогою транспорту люди можуть подорожувати, відвідувати нові місця, отримувати нові враження та знайомитись з новими людьми. І сьогодні на занятті ми з вами зліпимо легковий автомобіль. А перед заняттям зробимо гімнастику для пальчиків.
Наші пальчики все знають, швидко транспорт упізнають. Кермо, колеса, світять фари. Автобус це, шумить шосе, тролейбус ріжки он везе, а корабель свій курс міняє. Ось так літають літаки, чекають рейки поїзди. По коліях стучить трамвай. Цей транспорт весь запам'ятай.
Для заняття нам знадобиться дощечка, стека, серветка, пластилін червоного, жовтого, чорного та білого кольору. Тож починаємо. Червоний пластилін ділимо навпіл. З більшої частини робимо кузов автомобіля, з меншої – кабіну. Жовтий пластилін ділимо на частинки. Робимо передні та задні фари нашому автомобілю. Із білого пластиліну робимо переднє та заднє віконечко. Із чорного пластиліну робимо колеса.
Ось який автомобіль в нас вийшов. Будемо чекати на ваші роботи.